Добрий день, діти! Ви знаєте, що зараз пора року, яка має назву літо. І я хочу перевірити, чи знаєте ви, що робити корисно, а що шкідливо. І зараз ми це перевіримо за допомогою гри «Шкідливо чи корисно». Діто, чи шкідливо їсти ось таку їжу? Шкідливо, звісно, молодці. А чи шкідливо кататися на велосипеді, дихати свіжим повітрям? Це корисно, правильно, молодці. Діти, а чи корисно грати у різноманітні ігри? Так, корисно, правильно, молодці. Діти, а не мити руки після того, як ми погуляли на вулиці, корисно? Ні, шкідливо, правильно, тому що мікроби є на ручках. А ось мити руки – це шкідливо чи корисно? Ось це правильно, дітки, корисно, молодці. Грати, дітки, у рухливі ігри – це корисно чи шкідливо? Це корисно, правильно, дітки. Наступний малюночок. А ось хворіти, чихати, не прикривати рота – це корисно? Шкідливо, правильно, дітки. А відпочивати, спати вночі – це корисно? Так, молодці, дітки. Запам'ятайте, будь ласка, що робити корисно, а що ні. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята.